Привіт, я Софія і мені 16 років. Майже місяць тому я дізналася, що в мене стався рецидив гострої мієлоїдної лейкемії. Хвороба повернулася. 9 грудня 2022 року я вперше потрапила в дитячу лікарню Охматдит, де боролась за життя. В мене було заражено 99% крові. Я вилікувалась та повернулася до повноцінного життя. Ходила в школу та займалась волейболом. 12 червня 25 року я була ведучою випускного 9 класів, а після свята мені повідомили, що рак повернувся. Я, як і всі підлітки, мала багато мрій, багато планів на майбутнє, але хвороба заважає їх здійснити. Мені потрібна пересадка кісткового мозку, але мої батьки не дуже сумісні як донори, а рідний старший брат загинув 11 років тому. Я дуже прошу кожного долучитись до українського реєстру донорів та дати мені можливість на життя, тому що тільки пересадка кісткового мозку може мене врятувати.